Зараз з'явилася така кількість нових і незвичайних рецептів випічки, що ми часом губимося і не знаємо, якому варіанту віддати перевагу. Якщо ви цінуєте традиції і готуєте класичні пироги, кекси і торти, то пропонуємо вам добірку класних рецептів бісквітів на швидку руку. Не треба думати, що звичайний бісквіт – це занадто банально. Повірте, існує безліч незвичайних рецептів, які здатні вас здивувати. Чи знаєте ви, наприклад, як приготувати повітряний пиріг з варенням в мультиварці, витративши на приготування тіста не більше сім хвилин? Якщо немає, то швидше шукайте рецепт в нашому огляді. Медовий бісквіт. Такий простий медовий бісквіт на швидку руку відмінно підійде для медовика, але можна трохи поекспериментувати і додати до нього більш незвичайний крем, наприклад, шоколадний. Легкий дієтичний бісквіт. Пропонуємо вам приготувати легкий дієтичний бісквіт на швидку руку без яєць. Даний рецепт розрахований на невеликий корж, який відмінно підійде для низькокалорійного торта, але якщо ви хочете зробити більш пишний пиріг без крему, то можна подвоїти кількість всіх інгредієнтів. Бісквітний кекс. Складно уявити більш класичний рецепт випічки, ніж такий пишний бісквітний кекс з цукровою пудрою. Трохи вправності, і ви зможете готувати його легко і швидко. Бісквіт з варенням в мультиварці – це, мабуть, один з найпростіших рецептів бісквіта з варенням на швидку руку. Для приготування тіста вам буде потрібно не більше п'ять-сім хвилин. Далі вам залишиться тільки викласти його в мультиварку і трохи почекати. Перед подачею можна прикрасити бісквіт цукровою пудрою, ягодами або горіхами. Бісквіт на гарячому молоці. Такий бісквіт на молоці, приготований за американським рецептом, має приємний молочний присмак і ніжний аромат. Ви можете промазати його улюбленим кремом або просто прикрасити цукровою глазур'ю. Бісквіт з полуничним кремом. Бісквіт з полуничним кремом цілком замінить покупної торт і прикрасить ваш святковий стіл. Сам рецепт бісквіта на швидку руку досить простий і може стати відмінною базою для багатьох інших тортів. Якщо у вас немає під рукою полуниці, спробуйте замінити її, наприклад, малиною або смородиною. Кавовий бісквіт. Якщо ви любите смак і аромат кави так, як любимо його ми, то обов'язково приготуйте домашній кавовий бісквіт на швидку руку, який буквально тане в роті, ви точно не пошкодуєте. Шоколадний бісквіт. Не знаєте, який рецепт бісквіта на швидку руку в духовці вибрати? Придивіться до цього варіанту, в якому дивовижним чином поєднуються насичений шоколадний смак і простота приготування. Шоколадний бісквіт може подаватися як окремий десерт, а може бути прекрасною основою для створення різних тортів. Крем для бісквіта зі згущеним молоком. Приготувавши пишний ароматний бісквіт, не забудьте доповнити його якимось кремом.
В якості одного з варіантів пропонуємо вам неймовірно простий рецепт крему на швидку руку для бісквіта, який готується з доступних і бюджетних продуктів. Обов'язково придивіться до цього крему зі згущеним молоком. Бісквітний рулет з шоколадно-горіховим кремом. Повітряний бісквіт стане відмінною основою для торта або пирога, але і для ніжного рулету. Незвичайно пишний рулет з шоколадно-горіховою начинкою чудово підійде для сімейного чаювання, мінімальна кількість зусиль, і бісквіт на швидку руку готовий.